Дикий кіт – орхідея з незвичайним забарвленням, яка відразу притягує до себе погляд. Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Сад наодинці зі мною. Здалеку створюється враження, що квітка темно-фіолетова. По мірі наближення такий оптичний ефект пропадає. Даний нюанс і приваблює поціновувачів фаленопсисів. Щільні воскові квіти, пелюстки й чашолистки рослини мають жовтуватий з зеленим підтоном відтінок з вишневими плямами. Ця орхідея любить довго поквітувати, постійно дорощує квітоноси, пробуджує сплячі бруньки на квітоносі. При відкриванні нових бутонів орхідея не скидає квітів, які тривалий час вже цвітуть, не сушить бутонів, має приємний квітковий аромат. Зазвичай я використовую кашпо більше за горщик, в якому зростає орхідея. Це для циркуляції повітря і з естетичних моїх міркувань. Я ніколи без гострої потреби рослини не пересаджую, тим більше, коли у рослини така чудова коренева. Якщо ви маєте намір пересадити рослину, то це слід робити після цвітіння. Ну, але на це мають бути вагомі причини. Для квітування рослині необхідно постійний доступ повітря, достатня кількість світла, полив і підживлення. З якої сторони тільки не глянь на дикого кота, він прекрасний. А при хорошому освітленні, погодьтеся, він взагалі бездоганний. Тому в моїй колекції їх аж два. Мені подобаються стандартні орхідеї поєднувати з мультифлорами. Ось ця чудова красуня воскова Рейонг Майлі має такий гарний вишневий насичений колір з золотистими мазками, ніби промінці сонця торкнулися пелюсток. Це настільки гарно. Кіт ніби гуляє гірськими лісами на Філіппінах, е, вологих австралійських рівнинах, серед орхідей. І назву ця орхідея отримала, бо має дуже велику схожість з диким котом. Да, я б хотіла мати таку тваринку.
На просторах інтернетах часто задають питання, чому орхідеї скидають свої бутони. Коли ми придбали квітку, ми повинні забезпечити належні умови для орхідеї. Да, вона проходить певну адаптацію, але ми повинні пам'ятати, що коли ми дамо квітці достатньо світла, повітря і вчасно будемо поливати, то наша орхідея відкриє бутони і адаптація пройде набагато е, краще. Просто потрібно створити умови, в якій орхідеї буде затишно і комфортно, і вона вам буде гарно і пишно квітувати. Я завжди дотримуюсь таких умов, ставлю орхідею не там, де мені хотілося б і було б гарно, зручно, але там, в першу чергу, туди, де квітці комфортно, де вона отримує все, що їй необхідно. Ну і продовжують квітувати мої тюльпани. Весна, як це прекрасно! Слава Україні! Героям слава! Я буду рада всім за підписку і за пальчики вверх. До нових зустрічей, любі українці!